Let's go.
Я мудак за те, що не заступився за мою вагітну наречену, яка з'їла кекс моєї дочки. Потрібна порада. Я пишу з одноразового аккаунту. Це сталося сьогодні вранці, і я так засмучений, що не знаю, що робити. Мені 36 років, був зі своєю нареченою, якій 33 роки, разом 3 роки. У мене є донька, їй 10 років від попереднього шлюбу. Її мама померла, коли їй було 2,5. Моя наречена зараз вагітна. Вчора моя дочка попросила мене купити гігантський кекс у пекарні біля моєї роботи. Вона хотіла взяти його до школи, щоб здивувати подругу на день народження. Я також купив додатковий кекс для своєї нареченої. Вона з'їла свій відразу. Моя донька була дуже схвильована і зав'язала гарну стрічку навколо коробки, перш ніж залишити її в холодильнику, щоб віднести вранці його до школи. Мабуть, моя наречена прокинулась серед ночі та з'їла кекс доньки. Сьогодні вранці моя дочка прокинулася від великого розчарування. Вона почала плакати і кричати. Я запитав свою наречену, чому вона це зробила. І вона сказала, що її бажання було настільки сильним, що вона не могла спати. Тоді вона закричала: «Це називається бути вагітною, придурки!» Моя дочка кричала, що вже ненавидить її і дитину. Я сказав їй: сьогодні я куплю ще один і, можливо, завезу його до школи його, щоб ти віддала його своїй подрузі після школи. Вона сказала: не турбуйся. Пізніше моя наречена надіслала мені повідомлення, в якому сказала, що засмучена тим, що я не заступився за неї, коли моя донька була зла, і що ми з дочкою повинні вибачитися перед нею. І я сиджу в машині і думаю, що мені робити. Чи я був мудаком, бо не заступився за неї. Я почуваюся розгубленим. Оновлення. Оскільки я отримав так багато повідомлень від вас усіх, я вирішив опублікувати оновлення. Я привіз кекс, але найкраща подруга моєї дочки не прийшла до школи. Я написав її татові, щоб дізнатися, чи можна завести його до них, і він відповів, що так. Моя дочка була дуже щаслива. На зворотному шляху вона вибачилася за те, що вранці була злою. Я сказав їй, що розумію. Вона мала повне право бути розчарованою. Потім вона запитала: «Твоя наречена ненавидить мене?» Я сказав їй, що ні. Вона просто розчарована мною, але це дорослі речі і не мають до неї нічого спільного. Це призвело до глибшої розмови. Вона сказала, що їй іноді здається, що моя наречена не любить її. Вона ніколи не запитує про футбольні ігри, а коли вона намагається поділитися чимось захоплюючим зі школи, моя наречена каже їй перестати бути такою балакучою. Я запитав, чи вона, можливо, була чимось зайнята в той час, коли ти хотіла поговорити, але моя донька відповіла ні. Через деякий час вона просто перестала ділитися.
Я запитав, чи хоче вона залишитися на ніч у моїх батьків, щоб я міг серйозно поговорити зі своєю нареченою. Вона сказала так: ми з мамою дуже близько, і вона з задоволенням погодилась побути з моєю донькою. Тому я відправився додому і поговорив зі своєю нареченою. Вона сказала, що їй набридло бути другою і що це був просто дурний кекс. Вона сказала, що я мав сказати їй, що це для дитини. Я запитав, а якби наша дитина хотіла кекс, ти б дали їй його? Вона сказала так, миттєво. Я запитав, чи завжди вона ображалася на мою дочку. Вона сказала, я ніколи не ображалася на неї, але ти не можеш очікувати, що я буду любити її так сильно, як нашу дитину. Я буду любити твою дочку як племінницю, але моя дитина є моєю дитиною. Потім я запитав, чи справді вона обзивала мою дочку, коли та намагалася заговорити. Вона зізналася, що називала її маленькою балакучкою. Вона думала, що це мило. Я сказав їй, що не можу одружитися з людиною, яка знущається над моєю дитиною. Вона закричала, що вона більше не почувається в безпеці поруч із моєю донькою, що вона зробить боляче їй і дитині тільки тому, що вона сказала, що ненавидить нас сьогодні вранці, а я стояв як боягуз. Вона поїхала до батьків і сказала, що заборонить мені будь-які побачення, бути на пологах і навіть бачити дитину після народження. Я буду говорити з юристом про те, якими мають бути мої подальші дії. Додано, оскільки люди постійно запитують про матір моєї дочки, моя покійна дружина розірвала наш шлюб, коли моїй доньці було 1,5 року. Вона завела роман зі своїм колегою, вона сказала, що це через депресію, і сказала, що не хоче бути зі мною. Зрештою, вона, на жаль, покінчила життя самогубством.
Мені 26 років, як і моїй дівчині, вона зрадила мені з другом, якому 27 років, і залишила мене заради нього. Вони обидва хочуть, щоб я залишався їх другом, як і всі мої інші друзі. Тож я в пеклі. Люди, яких я думав, що знаю з початкових класів, вирішили, що те, що моя дівчина та мій друг зраджують мені, це добре, вони просто більш сумісні, і я знайду собі ще когось, не хвилюйся, кажуть вони. Вони все ще хочуть дружити, трусити разом. Але я повинен спостерігати, як моя колишня дівчина та мій друг є парою. Я думав, що я легко переживу це, але воно стало для мене тортурою, і я покинув їх компанію. Сьогодні вранці я прокинувся, ненавидячи їх усіх, і ніколи в житті я не почувався таким самотнім і жалюгідним. Це не просто якісь знайомі, а люди, яких я знаю з дитинства, люди, з якими я близький, або просто лише я так думав. Я просто почуваюся висміяним і не хочу більше з ними тусуватися, і відчуваю, що хочу вирватися з цього пекла.
Я ніколи не був прихильником сексу без зобов'язань, я виглядаю добре, але я не такий, як мої друзі, які розкуті, і для них секс не є великою проблемою. Чесно кажучи, я відчуваю, що перебуваю на шляху зіткнення з усім своїм оточенням, так званих друзів, і просто хочу викреслити їх усіх зі свого життя. Вибачте за балаканину, я не знаю, чи я надмірно реагую, чи навіть що робити, може, у когось ще була подібна ситуація. Актуальні коментарі. Коментатор 1. Друже, ти вже знаєш, що тобі потрібно зробити, щоб знову бути щасливим. Вони є джерелом болю, тривоги тощо. Відріж їх усіх і ніколи не озирайтеся назад. Ця глава твого життя закінчена, зосередьтеся на наступній. Коментатор 2. Іноді з віком ми дізнаємося, що переросли тих, кого знали давно. Здається, ви зараз на тому етапі, коли всі ваші друзі дитинства виявилися сміттям. Приєднайтеся до клубу чи гуртка за інтересами, щоб зайнятися тим, що вам подобається, і забудьте про цих людей. Коментатор третій. Так, вони не хочуть жодних наслідків за свої дії. І вони хочуть, щоб ти зробили це для них, щоб ти зробив вигляд, що все ок, і вони могли почувати себе добре, а на твої почуття їм спати. Коментатор четвертий. Їхня реакція змушує мене думати, що вони знали про зраду раніше вас. І схоже, що вони підтримали це, і це дуже погано. Не все триватиме вічно, вони вибрали вас як цапа від бувала, але я впевнений, що вони пошкодують про це, коли саме їм ударять ножем у спину. Коментатор п'ятий. По-перше, вони не твої вже і друзі, дружба ґрунтується на чесності, вірності та підтримці. Твоя дівчина та друг показали тобі, що їм бракує цих якостей. Люди скажуть: підставляйте щоку, вчіться на помилках, не робіть цього, життя надто коротке, усуньте людей із свого життя, які вас зрадили, це буде боляче на початку, але ви вийдете з цього сильнішими та кращими. Я говорю з досвіду та зізнань 4 років групової терапії з людьми, які мали ті самі проблеми. Кожен хоче, щоб ти залишався їхнім другом, тому що це найлегше, життя нелегке, це важкий вибір і будь сильним. Оновлення в коментарях, оновлення 1, оновлення 1, той же день. Коментатор. Чи всі твої друзі знають, що твоя дівчина зрадила тобі з цим хлопцем? Чи виправдали б вони зраду? Чи будуть вони в порядку, якщо їхній партнер зробить те саме? Їм буде добре, якщо ти зв'яжешся з одним із їхніх партнерів. Я думаю, що ваші друзі повні лайна. Я думаю, що твоя дівчина повна лайна, і тобі потрібні нові друзі та нова дівчина. Потрібно кинути цих людей, як розпечений камінь. Оп. Так, вони знають, що вона зрадила, і цей хлоп випадковий, а той, хто був частиною нашої соціальної групи і якого я знав з дитинства. Я надіслав повідомлення іншому другові в нашій групі та сказав йому, що я не хочу більше мати нічого спільного ні з моєю колишньою, ні з ним, ні з рештою групи. Ви, хлопці, принизили мене і очікуєте, що я з цим погоджуся. Вибачте, я не можу цього зробити. І що стосується мене, я більше не ваш друг.
Мій телефон розривався протягом останньої години. Мені дзвонили всі, включно з моєю колишньою, я відмовляюся брати трубку. Я видалив їх усі зі свого Фейсбук і просто вимкнув телефон, а завтра піду на роботу, як завжди. Остаточне оновлення 2-2 наступного дня. Коментатор. Ви не проти, щоб я запитав, як довго ви були разом, а також як давно розлучилися? Я просто намагаюся зрозуміти, як ваші друзі могли бути такими бездушними. Про яке велике коло друзів ми говоримо? Ооп, ми почали зустрічатися, коли нам було 18, і ми всі знаємо один одного набагато довше. Розійшлись ми 3 тижні тому, але офіційно вони стали парою лише тиждень тому. Вони писали мені повідомлення цілий день після того, як я сказав їм, що хочу їх викреслити зі свого життя, і сказав, що не можу більше бути поруч з ними. Як я писав у своєму дописі, секс ніколи не був для них великою проблемою. Я знав, що деякі з них спали одне з одним, це ніколи мене не турбували, це не моя справа, але я думаю, що вони просто сприйняли це як «о, зі мною все буде добре», і що я зрозумію, тому що вони, мабуть, припустили, що я дотримуюся їхнього способу життя. Це поняття, яке я отримав, прочитавши деякі з їхніх текстів і попросивши мене поговорити з ними. Я не думаю, що вони очікували, що я так відреагую, але, чесно кажучи, це на краще, і, можливо, настав час рухатися далі та знайти нових людей поруч.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!